Постійно думаю про обмін більш від інших бажань. Я на човні своїх надій пливу морем сподівань. Тривога й страх не зіб'ють з вірного курсу мене. Знаю, що наших зло обійде, всяке лихо омине. Постійно думаю про них, душею з ними завжди. Чекати, жити в невідомості, як в темряві йти. Але я знаю достеменно, повернуться всі, буде щастя та радість на рідній землі. Як обмін відбувається, то щастя без меж. Радіють всі, і рідні, і небайдужі теж. Чекаємо наших, по-іншому ніяк. Повернення світлий, життєвий маяк. Щаслива бачити їх в радості, як все обійшлось, коли того, що може статися, уникнути вдалось. Повертаються наші, прапори на плечах, додому чекає усіх вірний шлях.